Доброго здоров'я, вітаю на каналі про зварки. Значить, отакий от апарат двохплатний KAISER. Значить, після ремонту, якби ще треба до ремонту. Справа в тому, що ну, зробив, включаю на перевірку і виходить, при спробі дугу якби починає ловити або запалює і зразу вимикається апарат. Значить, проблема в тому, що тут не працює несправне реле, підгоріли контакти. Ну і вже був цей апарат до того в ремонті, значить, в такому випадку, дивіться, демонструю проблему. Якщо у вас така сама, значить, е, можливо, у вас проблеми з релюшкою. Швидше за все, що перша причина в цьому апараті — це реле. Буває, що вже горить оці от резистори. Якщо цей резистор згорів, перевірили отут е, м, транзистори, ось тут, е, ось тут двома виводами, так, е, немає там короткого замикання, отут е, діодний міст можна перевірити, або ж конденсатори отут. Якщо немає короткого замикання і діодний міст, то оці тут важливо, тому що короткого замикання може не бути, якщо згорів резистор, короткого замикання нема отут, але резистор після заміни знову горить, може ще бути проблема з діодним мостом. Тут, бачите, чотири вивода, буває, що один з другим коротить. Ну, якби вхідний і вихідний, там, або е, мережевий на мінус, або мережевий там на плюс. Якийсь один з мережевих, і тоді в такому випадку діо, резистори можуть горіти, але тут короткого замикання на конденсаторах і на е, діодах оцих от ключових не буде. Тому е, перевіряйте діодний міст, ну або конденсатор, тут діодний міст, транзистори, якщо ніде нема, ні тут, ні тут, ні тут нема короткого замикання, значить проблема в реле. Отут саме така проблема, зараз я продемонструю, як працює апарат. Е, так, ну проблему цю я виявив трошки якби в день, але я хотів іменно вечір, тому що там сьогодні неділя і так, в принципі, е, може почекати з цим апаратом, е, тому там ще деяку роботу робив так за комп'ютером. І зараз вимикаю світло для того, щоб вам показати, як, в принципі, е, ну, це видно резистори, але оці резистори іменно білі, е, то в них видно всередині, тому що там є проволока. В таких зелених, які стоять рідні, там такого не буде видно. Значить, а так, апарат запустився, е, вімкнувся і е, тут середній струм поставив, середнє положення пробую варити. Як бачите, е, замітно було, думаю, так? О, замітно, правда?
Так, саме замітно було, це коли резистори червоніють. Значить, я так довго мучити не буду, тому що резистори все рівно згорять. От, як бачите, пробую е, варити. Думаю, по звуку чули. Но вимикається апарат. О! Все, саме е, оце якби важливий нюанс. Но е, в моєму випадку він не горить через те, що я спочатку пробував на мінімальному струмі і замітив таку, такий нюанс, що він перестав, ну, якби працювати, а вимикатися. Тоді додав трошки більше струму і побачив, що резистори починають якби світитися. Якщо я зараз поставлю на максимум, зловлю дугу і почну її, ну, якщо вона зловиться, то резистори, ну, релюшка може різко відключитися, весь, вся потужність піде через ці резистори. Чекайте, бо я під світлом. Так, тоді е, вся потужність піде через е, резистори оці, і вони зразу згорять, і все, апарат більше запускатися не буде. Просто буде клац-клац, і апарат не буде запускатися. Ну і як бачите, в такому випадку може ще бути такий нюанс, що реле вимикається і зразу е, ну, якби апарат перезапускається. І в такому випадку він, е, ну, резистори не встигають згоріти, тому що е, релюшка відключена і якби заря... конденсатори швидко не можуть зарядитися. Ну, якщо в такому положенні буває, що в мене тут, бачите, два резистори стоять. Ще зверніть увагу, вже замінені. А рідні резистори згоріли. І виходить, що якби у вас, якщо стоїть один резистор, він може зразу згоріти. Два, тут напруга ділиться якби на цьому і на цьому, і вони не встигають згоріти. Ну, буває таке. Е, якщо у вас згорів резистор, не обов'язково його міняти на два, ви можете міняти на один, сорок сім ом, просто його треба ставити там потужністю вісім ват е, або десять ват. У мене немає такого восьми ватного, тому я поставив два по п'ять. Разом в сумі виходить десять ват. Ну і опір трошки більший, як має бути стандартний. Тому що в мене тут виходить приблизно дев'яносто ом, десь так. Але має бути сорок сім ом і вісім ват. По заводу, якби, ну, з заводу. Отак от, в середньому, якби проблему продемонстрував. Зараз цю релюшку я заміню і все буде нормально працювати. Якщо є якісь нюанси, запитання, можете писати в коментарі. По можливості дам вам відповідь, але я думаю, що тут якби така проблема, е, до речі, отак оставлю, і релюшка гаряча. Ну, ну майже гаряча. Так відчувається, що е, нагрілося це все. Резистори, ой, резистори дуже гарячі теж. Так що це теж ще якби нюанс і можете знати. Ну, в принципі, якщо у вас проблема з реле, то я думаю, що резистори вже згоріли. Просто, як я вже казав, перевіряєте тут е, транзистори, конденсатори, електроліти. Якщо там все нормально, значить е, Міняєте релюшку, та все, все має бути нормально, інакше релюшку ви не перевірите. Тому що якщо будете заміряли якби, контакти, то вони будуть розімкнуті і ви їх не провірите. Можна, звісно, якщо ви не маєте е, якби, не впевнені точно за релюшкою їхати довго, її можна перевірити. Але це треба омметр мати. І її треба відпаяти е, другою стороною. Сюди або подати з блока живлення там достатньо двадцять вольт, вона вже запуститься, там навіть вісімнадцять вольт запуститься. Можна попробувати крона, якщо дюраселка, до речі, вона має там порядка дванадцять вольт. Ну, може запуститися, але напевно, що, напевно, що все ж таки не запуститься. Отут просто відпаюєте, другою стороною запаюєте, так, щоб від цього вона запустилася. Але резистори тоді вже треба поставити потужніші, тому що вони згорять. Ну, але знову ж таки, опір треба мати точний омметр, який би показав, там порядка буде кілька ом. Тобто продзвонка, вона буде дзвонитися, тому такий от нюанс. Саме краще це замінити реле, а якщо вже не вийшло і далі резистори горять, значить є якась же тут така дивна несправність. Може ще, до речі, бути, що ну, по виходу вже теж треба перевірити отут. Ну і процес це вже краще віднести на ремонт, тому що, значить, є якась е, така особливість, від якої, ну, яка отут, якби, ну, що ви її вже самі не зремонтуєте, треба там трошки обладнання. Ну, а якщо е, резистор у вас, ви, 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 ну, ще буває такий випадок, увага, нюанс, що е, отака сама штука, як я тільки що продемонстрував, е, получається, якби пробує запалити, не запалює, там іскрить. Буває ще проблема, що е, оця от кнопка, не забудьте, вимикач буває підгорений. Саме оця от кнопка. Буває, тут контакти підгорають і треба її замінити. В такому випадку е, резистор може, в принципі, згоріти, але переважно він не, не згорений, але теж може бути такий нюанс. І перевірте ще вилку. Буває, що отут вилка теж, отут провода, вилка підгорена. Тому це якби такий нюанс, який не зв'язаний з платою, а саме механічне пошкодження. Тобто вилку треба замінити або вимикач треба замінити. Це якби теж нюанс, який е, навіть я деколи там не зразу й догадаюся, ну вже хіба що так там думаю, що ж таке може бути. Ну, в принципі, є. Всього не годен знати і вгадати. І... Так що, отакі от несправності можуть бути. І такі от нескладні причини, які можна самому усунути. Ну, якщо вимикач і розетка, це взагалі без проблем, а якщо вже проблема, ну, з резистором, то вже треба мати тестер і паяльник, ну і навик якийсь паяльник. В принципі, замінити це резистор і релюшку може, в принципі, кожен, майже, майже кожен електрик, і Майстер по телевізорах, який є, в... ну, я думаю, в кожному селі є такі майстри по телевізорах, які ремонтували телевізори, ремонтують зараз, вони можуть оце і це замінити, тому не обов'язково буде їхати десь в майстерню, здавати, відправляти і так далі. Ось такий от, якби не коротко, не коротко розказав про таку от проблему. Так що, як я вже казав, є питання, пишіть. І до наступних відео, хто не підписався, підписуйтеся. По максимуму буду розказувати такі всякі нюанси, причини і усунення для того, щоб могли самі поремонтувати, відремонтувати, знайти проблему в своєму апараті і не тратити час і гроші на майстрів і майстерні. Все, бувайте, хай щастить!